Через свою громадську діяльність позбувся роботи голова Житомирського осередку партії «Демократичний Альянс» Дмитро Ткачук. Хлопець переконує, його звільнили через тиск влади на власника підприємства, де активіст працював понад три роки. Без уточнення причин півтора місяці тому хлопцеві повідомили, що той має звільнитися за власним бажанням.
Пояснення якби я не отримав, тому звернувся за ними до власника бізнесу, фактично генерального директора, і попросив аргументувати, ну, що стало причиною цього. Він пояснив це достатньо просто, що йому зателефонували з трьох різних служб і поставили перед фактом, що або він прибирає людину, або з його бізнесу роблять дірку. І, мов, що ситуація така, що в нього немає зараз вибору, і він повинен мене звільнити.
Спершу Дмитра змусили взяти відпустку, коли ж він повернувся, побачив, що на його місці працює інша людина. А за кілька днів повідомили, що він звільнений через прогули.
Це торгівельне підприємство, мережа магазинів, оптова база, достатньо потужне підприємство. Це не базарний лотошник, якого просто може нагнути будь-який дільничий. Це, ну, серйозна машина. І це говорить про те, що рівень, з якого здійснював тиск, не менш серйозний. І під цю систему можна або прогнутися, або стати якби на боротьбу з нею. А, ну, ситуація склалася так, що керівництво не наважилося якби тягатися з цим режимом і вирішило просто виконати якби таку вказівку.
Втім, керівник переконує, на нього не тиснули, Дмитра він звільнив з власної волі.
Ну, він на роботу не ходить. Не вийшов на роботу, то звільнили. Людина не вийшла просто день зовсім на роботу, то звільнили. Ну, людина на цьому піар робить, ну, знаєте, всі. Така ситуація є, то що ми можемо помішати?
Зараз Дмитро ще більш активно займається громадською діяльністю і готує позов до суду, аби його поновили на робочому місці.
На моє глибоке переконання, однозначно з боку роботодавця є порушення правових прав Дмитра Ткачука, оскільки у даному випадку не мав місця прогул, а мало місце фактичний недопуск до робочого місця. У даному позові ми будемо вимагати поновити його на роботі, стягнути заробіток за час вимушеного прогулу, ну і моральну шкоду. Щодо розміру моральної шкоди Дмитро сам визначиться.
Дмитро Ткачук впевнений, якщо зараз він не оскаржить своє звільнення, то завтра інші роботодавці виганятимуть людей через їх громадську діяльність. А ще для подальшого працевлаштування активіст шукає роботодавця, який би не боявся тиску влади.